Власникам Android пристроїв приготуватися. З'явився новий небезпечний вірусняк на ваші смартфони у вересні 2025 року. Тут про кібербезпеку простими словами, тому підписуйтесь та поширюйте цей відос серед друзів поціновувачів Android. Stearnes – нова шкідлива програма Троян, яка вражає смартфони на Android. Троян використовує легальні функції доступності операційної системи, щоб отримати адміністративний контроль над деякими функціями вашого смартфону. Чим небезпечний цей вірусняк? Перехоплює те, що відображається на екрані, включно з вмістом чатів у месенджерах, навіть якщо вони зашифровані. Типу чатик в Signal чи WhatsApp тепер побачити взагалі не проблема. Пу-пу-пу. Перехоплює введення паролів та інші дані, які вводить користувач. Ну, наприклад, до банківських додатків чи до біржі. Створює підроблені екрани входу у банківські чи інші додатки, щоб змусити користувача ввести облікові дані, ну, які потім будуть викрадені, ви ж зрозуміли. Він маскується під звичайні легальні програми, браузер, системні оновлення, що значно підвищує ризик. Тож як не підхопити цей вірусняк та захиститися від нього? Сама основна загроза йде, коли користувач встановлює APK-файли з неперевірених сайтів та отримує їх поза межами Google Play. І тоді вам не допоможе навіть флагманський захист від Samsung чи Google Pixel, про інші моделі взагалі мовчу. Тож якщо ви полюбляєте встановлювати APK-шечки з форума чи якщо там товариш скинув, то майте це на увазі. В першу чергу ви попадаєте в ту категорію людей, яка підхопила цей вірусняк. Також, коли встановили якусь програму, контролюйте запити про права адміністратора ваших застосунків. Обов'язково дивіться, кому і що ви дозволяєте, які права він отримує, той чи інший застосунок. Ну і регулярно оновлюйте свій телефон. Як завжди, я вам дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, лайкосик, поширюйте. Дякую за увагу.